Слава Ісусу Христу, слава Україні! Везу дошки Марту. На виїдь, може. Гай тобі! Гайт! Гайт, гайт! Гайт, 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 гайт. О, таку. За те, що привіз пару, везу тепер одну. Оу. Лінувався другу запрягати. Думаю, то те статки відвезе мені і одна. Оу. Правда, не мені, то на калем, але думаю, відвезу і одну. А кілька. Оу. Зараз я знімаю вам трошки груз. Не закручу. Не зарізую. Гоу-гоу, Марта. Кілька. Та ні, я жартую, я не продаю поки що коні. О, сідаєте? Дрррр, чекай, по люди сідають. Вона видить, що газда сідає з людьми, вона вже. Та ще дверайзовую. Добре, зараз.
То йдеш, може би возом би возив.
О. На, тримай, потримай на явіль.
Може би возом возив.
Та то треба пару. Го.
Та мало.
Дрррр, мала. О. Таке кобилі у нас спосібні є. Сіла дядя Міша. О. Можеш їхати? О, бо я ще не сів. Б'є. Гай та б'є. За дуже загальмував, але байки. Гай. Оу. О, віщт, віщт, віщт. Оу. Р, гоу, гоу, гоу. Гоу, гоу. Гоу, кобе, гоу. Кобила така, що як узяла, то вона не хоче стати. Вона трошки ще себе шкодує, бо вона жеребна. Гоу, гоу. Гоу, кобилко, гоу. Вона мені спосібна, зато вона й моя. Та й зато я на фірманю не машу. Машу я газда собі відмащу. Оу, схоче мені дати десь пару. Схочу, я йому дам десь пару. Гоу, гоу. Рр, гоу, гоу, Марта, гоу. Тут би ще треба було дофальмувати. Гоу, гоу, гоу. Рррр.
Оу, оу, оу. Оу, оу. Ай. Оу, позубиш мене, дуро. Оу, оу. Оу. Зараз впали? Вона у мене жива трохи. Вона у мене живо йде. Вічна мала. Я не розгальмовував, бо зараз ще з одного берега. Вічта, аби не злізав два рази. Вічта, Марта. Вічта, Марто, вічта. Айта. Оу, вічта, оу. Оу, помаленьки, оу, оу, позорка, оу. Оу, вона ще й не хоче тримати, бо вона навчена не бути зазубелена, а ланцок спереду. Оу, оу, віщ, оу. Оу, оу, віщ, віщ, віщ. Віщ, оу, оу. Оу, віщ, віщ. Оу, оу. Оу, треба розгальмувати. Опа. Розгальмувати. Оу, мала. Ого, все. Така фіра дощок, без одного. Така задовга. Бррр. Оу. Оу, бо я не сів, мала. Є віжте. Кобиле таке спосібненьке. Ай. Поки що кожен хвалить своє, але я кажу правду. Віжте, мала. Віжте, Марто. Віжте.
Я бойовою студентом, і до люто. Півп'ята. А намного день став більший. Намного день став більший. Ну. Це добре, фірманити довше. Ну. Віщта мала. Віщта Марта. Віщта. Віщта Марта. Віщта. Віщта. Ай, та б'є. Віщта, віщта. Вона знає, бо то просто до нас ще маса вулиця заїде. Вона знає. Віщта Марта. Я навіть не кину ліцький, але ж кажу, віщта. Віщта, Марто. Віщт, віщт. Віщта, Марта. Віщта. Що є? Джавеліна хотіла йти з електропастуха, не хотіла сі лишати. Але за того ми там і ванс маємо. І ми її привчаємо так. Віщта, мала. Віщта, Марта. Віщта. Віщта. О, віє вітерець. Віщта.
А я лють. Лють на дворі. Хоч сонце є, але все одно віє студент. Ну. Ще той пес. Ну, файні оріхи. Так. Віщта, Марта. Віщта. Люб'йо ще трошки. Оу, оу, оу. О, Марта, оу. Віщта, віщт, віщт. Оу, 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 не машина проїде. Оу, оу. Оу, рр, оу. Рр, оу. Рр, оу. Йо, йо, віщт, віщт. Хай. Віщт. Оу, рррр, варіат. Рррр. Рррр, Марта. О, рррр. Віщта. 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 Рррр. О, рррр. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.